Друзі, усім привіт! У продажу є ось така Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і сім дизель на механіці. У автомобіля сто дванадцять тисяч рідного пробігу, є сервісна книжка. У автомобіля один власник з моменту покупки. Ось в такому кольорі він. Автомобіль без Д Т П, по кузову без царапин, вмятин та іншого. Ось так він виглядає. Дуже гарний збережений стан. По автомобілю абсолютно все працює, кожна кнопочка. По ходовій частині теж все без моментів. Все, що потрібно, все, що потрібно було, все робилось вчасно. Ось такий візуальний вигляд у нього. На літній гумі. Гума в гарному стані. Диски теж без зауважень, не побиті, не варені. Ось як виглядає капот. Все в дуже гарному стані. Так, по салону у нас. Салон виглядає як новий. Ось стан руля. Руль не шитий, нічого з ним не робилось. Все в оригіналі. Сидіння. Стан сидіння. Нічого не трогалось. Все в оригіналі. Кондиціонер. Все працює. Мультикермо, круїз.
Ось в такому стані. Позаду у нас все чистенько, гарненько, без зауважень. Потолок в ідеальному стані. Дверні карти. По багажнику все без зауважень. Шторка присутня. По цій стороні ось так все виглядає. Переднє сидіння теж все чудово. Ось такий автомобіль є в наявності. Зараз послухаємо двигун. Два ключа в комплекті. Один новий. Двигун працює чудово.
Зауважень немає. Тому кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь. Ціна і номер буде вказаний в описі під відео. Всім гарного дня!